Застрягли з Мішою в ліфті. Підстелила пеленку, сидимо. Я в шоці.
Добре, що у Міші є заспокійливе завжди з собою і дуже виручає у таких ситуаціях, якщо ви розумієте, про що я.
Вже визвали аварійку, тому скоро має приїхати, але на ліфті я більше не поїду. Все, нас визволили. Прийшли у Ретровіль грітися, і я трошки хочу прийти у себе, але в мене досі трусяться ноги.
Продовжую свій темний притемний влог вже вдома і хочу вам розповісти, що ж з нами сталося з Мішкою. Ну, як ви зрозуміли, ми застрягли у ліфті. Зараз мені вже значно легше згадувати цю ситуацію, бо ми вдома, у теплі, у комфортній і у безпеці. А тоді було, звісно, стресово. У нас нещодавно увімкнули світло, і я була певна, що найближчим часом його вимикати знову не будуть, бо останнім часом у нас все було по графіку, ці відключення, в принципі, плюс-мінус співпадали. Ну, тому я без якоїсь там задньої думки взяла мішку, і ми поїхали на ліфті униз. І, коротше, застрягли. Першу хвилину у мене була паніка, але я швиденько зібрала себе докупи, бо у мене на руках була дитина моя маленька, трьохмісячна. Зняла з себе куртку, повісила її на ручку, ну, не це перильце під дзеркалом, розстібнула мішки комбінезон і дочекалася того, коли прибігла внизу десь консьєржка наша, почала мені кричати наверх, бо вона по камерам бачила, що ми сіли у ліфт. Тобто вона розуміє, що ми там, там в ньому застрягли. Сам факт того, що вона знає, що ми тут, мене заспокоїв. Звичайно, вона вже сказала, що визвала аварійку, тому я спокійненько, вже більш спокійно взяла мішкину пеленку, яка завжди з нами, не промокаючу, одноразово, а раптом треба буде змінити памперс, тому я її розстелила, вона велика, товстенька, сіла на неї, мішка почав плакати, вередувати, тому я увімкнула, ну, я одразу увімкнула ліхтарик і вирішила його погодувати, щоб заспокоїти, хоча йому не час був їсти, але все ж таки це спрацювало і він заснув. І просиділа я у ліфті десь майже годину. Майже годину ми просиділи з Мішкою там, доки не прийшов цей чоловік, який відкрив двері між сьомим і шостим поверхом і не визволив нас. Тому я на отаких дрижащих ногах спустилася вниз по сходах з Мішкою, і ми пішли на вулицю гуляти я, чесно, вже не хотіла. Ми пішли у Ретровіль погрітися і трохи заспокоїтися. Дякую, що ви дослухали цей монолог. Я біжу до Міші, бо він там вже вередує і мене кличе.
Була сьогодні в Деко і купила новий аромат для дому. Там на пробнику була тут наклеєчка на баночці, в мене її чомусь немає ні з якої сторони. Ну, можливо, бракована якась баночка, ну, вже як є. Але це просто космічний запах якийсь. Е, називається, здається, кашемір. Я ще той токсикоман.
Тому обожнюю, коли в нас вдома приємно пахне. Ось така коробочка. Дуже-дуже-дуже класно пахне, тому майте на увазі. Да, синок, Міша підтверджує. У цього хлопчика сьогодні День Ангела, День Михайла. Синок, я тебе вітаю з твоїм Днем Ангела. Синок! <laughs> Мені дуже подобається Міша в цьому бодіку. Спочатку, скажу чесно, він мені не дуже сподобався, нам його подарували. Але зараз просто якийсь він такий кайфовий у ньому, ніби в татухах весь. Да? Ти в татухах, синок? <laughs> Як справи? Крутишка мій маленький. Ці стопочки так би і зачмокала. Міш, як будемо святкувати День Ангела? М? Як будемо твій День Ангела святкувати? Гу. <laughs> Гу. Хочу приготувати сьогодні на вечерю заморожені перчики. Ой, заморожені кажу, фаршировані перчики. В мене є заморожені, це я влітку морозила. Боже, щось таке сказала. Сама не зрозуміла, що. Зараз буду готувати.
Якийсь темний влог у мене такий виходить. Спочатку в ліфті застрягли, в темноті там знімала, тепер тут без світла. Але ми сьогодні і без світла, і без води. На вулицю ми не встигли з Мішею вийти, бо почалася тривога, а потім ще й до цього всього в мене зник зв'язок, зовсім його немає, ніякого, навіть смс-ку, звичайно, не можу написати чи комусь зателефонувати. Коротше, сидимо <laughs> так, Саша на роботі, ну, зв'язку взагалі немає, то я навіть не знаю, чи закінчилась тривога. Ну, тобто настільки, бо почалася вона ще вдень, зараз вже вечір, вісім годин вечора. Сподіваюся, що вона вже закінчилася, але я цього не знаю. Чекаємо Сашу, треба в будь-якому разі буде вийти з Мафіном. Зараз подивимося, або він сам вийде, або вийдемо всі разом, бо ми ще не виходили з Мішою взагалі сьогодні, хоч би трошки повітрям подихати. Але, скоріш за все, все ж таки ми залишимося вдома, тому що там просто суцільна темрява за вікном, не видно нічого, то вимикали по частинах деякі будинки, потім інші, потім ті вмикали, ті вимикали, коротше, воно так чередувалося, і хоч якесь світло на вулиці було, а зараз просто тьма, пітьма суцільна. Я от дивлюсь у вікно, <laughs> просто чорний квадрат, клас, прямокутник. Ось так.
Пупсик мій тут грається зі мною і сам трошки у ліжечку. Агу, да, агу, йому головне, щоб мама була поряд, а так все інше в нього добре.
Мені сьогодні вдалося багато чого зробити в першій половині дня. Я ніби відчувала, що потім ми будемо без світла, без зв'язку, без води. Я прибрала у квартирі, я приготувала їсти, я попрала. Що я ще зробила? Ну, в принципі, а, ще зняла рекламу на, в Instagram.
І от е, після цього всього сіла така, думаю, ну нарешті, тепер я можу попити каву. Зробила собі каву, електрочайник увімкнула, він вимкнувся, я собі залила, все, сіла, думаю, фух. І тут бац, тривога, ці прильоти, гупання, я за Мішу, біжу в ванну, коротше, попила каву одним словом. Але добре, що останні багато вже годин підряд тиша на вулиці, ніяких, ніяких вибухів не чутно. Повторюся, я сподіваюся, що тривога вже закінчилася, але я цього не знаю. Потрібно, мабуть, все ж таки радіо на батарейках купувати. Я казала чоловіку, він каже, та для чого? Але от для таких випадків, коли я сижу і просто навіть не знаю, чи тривога зараз, чи ні, як бути.
Сьогодні вже наступний день, ми вийшли. На щастя, сьогодні у чоловіка вихідний, будемо їхати кудись, <laughs> чи до батьків, дізнатися, як вони там, бо зв'язку немає досі. І заїдемо ще до чоловіка на роботу, теж кип'ятку наберемо, каву смачну поп'ємо і вигуляємо цих хлопців, Мафіна і Мішу. Бо вчора ми вийшли буквально на п'ятнадцять хвилин, все ж таки Мафіна вигуляли і повернулися додому. Такі в нас будні. Мафін, чекай. Мішка спить, а Мафін за Сашою тягне. Та стій ти, зараз він прийде. До речі, ми Мафіну мажемо подушечки на лапках вазеліном, щоб вони не травмувалися від солі, від цієї всієї хімії, якою посипають лід. Бо перший раз, коли випав сніг, Мафін вийшов на вулицю і потім одразу піднімав вже лапки, йому пекло там. Все у льоді, але красиво. Це лобове скло нашої машини. Цікаво, як ми поїдемо. Подивлюсь зараз, що Саша з цим буде робити, самі цікаво. До речі, сьогодні нам мали привезти духовку і варочну поверхню, але я не знаю, як це може відбутися, якщо з нами немає зв'язку. І навіть якщо вони приїдуть, ну цілий день ми, по-перше, тут сидіти не будемо вдома, а якщо вони при... привезуть, то не зможуть залишити у консьєржа, бо ми не залишили гроші. То я не знаю, як це все буде, і, звісно, зв'язатися з нами вони теж не зможуть. Мабуть, будемо вирішувати це питання вже потім, коли з'явиться зв'язок, або зараз ми поїдемо у центр, там буде зв'язок, і ми зможемо їм зателефонувати і запитати, як нам бути. О, вже трохи краще. Бідна наша мікрочка. І збоку вже розтанула.
І нарешті кава. Ми вже заїхали до Саші на роботу, там теж не було світла, тому не вдалося там, в принципі, ні каву попити, нічого такого, просто набрали води звичайної у каністрочку і заїхали до моїх батьків, а зараз мчимо додому, бо приїхала наша доставка. Ми змогли зв'язатися з центру, бо там є зв'язок з кур'єром, і домовилися на час. Точніше, він нас за годину набрав, і ми ось мчимо, їдемо на зустріч з ним. Наш Ж К у пітьмі, ще й цей туман додає якоїсь такої загадковості, ніби у фільмах. Насправді на відео якось виглядає світліше, ніж насправді у житті. Ми вже приїхали додому. Все ж таки привезли нам духовку, он там Саша забирає її якраз, а у нас тут повний блекаут. Ну, майже повний, це ще не стемніло. Багато у кого генератори є, у кав'ярень, у маленьких магазинчиків. Так що трошечки світла є. Сьогодні в нас така краса. Ми вийшли на вулицю, я в вікно, чесно кажучи, не дивилася. А тут такий сніжок, справжня зима. Клас, такі великі сніжинки. Ну, впади мені на руку. Будь ласка, впади. А, не піймала. О, клас.
На цьому тижні ми вирішили кардинально так зайнятися своєю кухнею, бо вона в нас не до кінця готова. Точніше, вона перебуває у такому тимчасовому своєму варіанті, тому я вам її і не показую, поки не доробимо. Хочу вже вам показати, як буде остаточно виглядати. Коротше, ми замовили те, що хотіли, то згодом буде щось цікавеньке в мене на каналі. Мафін допомагав обирати. Ну і на фоні цієї сніжної прогулянки нашої я хочу з вами попрощатися до наступного відео. Сподіваюся, скоро з вами знову побачимося. Не забувайте ставити пальчик вверх та підписуватись.